Вітання всім глядачам, мене звати Олег Васильєв. Нещодавно у Вінниці на міські маршрути виїхали автобуси, придбані у Чехії. Це вживаний рухомий склад, але має пристойний вигляд і нормальний технічний стан. До всього іншого, ці машини працюють на метані та не забруднюють повітря шкідливими викидами. В той же час купівля цієї партії автобусів має неоднозначну оцінку. У соцмережах користувачі пишуть, що ці автобуси незручні для міських перевезень. Також є питання, чи було доцільно купувати вживані автобуси, коли європейські міста готові просто дарувати подібний транспорт. Далі в огляді спробуємо знайти відповіді на ці та інші питання. Офіційно міська влада повідомила про появу додаткових автобусів на маршрутах 30 вересня 2024 року. У департаменті транспорту та міської мобільності зазначили, що ці автобуси покращать роботу міського транспорту, в тому числі під час блекаутів. Серед основних переваг їх екологічність. Двигун працює на газі. Чиновники кажуть, що ці автобуси комфортні для пасажирів. У першу чергу це доступність для маломобільних груп, низький рівень підлоги, наявний відкидний пандус, місце для людей на кріслах колісних і батьків з дитячими візочками. Місто загалом придбало 6 таких автобусів. Вони випущені у 2018 році. В цілому поповнення міського автобусного парку у Вінниці має сприяти покращенню мобільності населення. Разом з цим у жителів міста виникають питання щодо раціональності таких закупівель. У профільних спільнотах соцмереж пишуть про те, що така модель автобусів більше підходить для приміської зони. Це стосується кількості дверей, їх лише двоє. Місця для сидіння розташовані на підвищенні, відсутній накопичувальний майданчик, тобто для маршрутів з інтенсивним пасажиропотоком ці автобуси незручні. Отже, що собою являють автобуси, придбані для Вінницької транспортної компанії, де вони працювали раніше, хто їх виробляє, чи підходять для міських перевезень і навіщо місто купило саме такий варіант машин. Модель автобусів, які придбала Вінниця, називається MAN Lion's City. Довжина майже 12 метрів, 44 крісел, працює на природному газі. Це продукція відомої німецької компанії, що спеціалізується на виробництві техніки різного призначення. Автобусний модельний ряд цього виробника різноманітний. Серед іншого є машини для міських перевезень типу Lion City. Зазвичай громадський транспорт у містах розрахований на інтенсивний пасажиропотік. Через це важлива кількість дверей, наявність вільного місця в салоні для стоячих пасажирів, розташування сидінь на низькій підлозі. Модель автобусів, придбаних для Вінниці, має лише одні широкі двері, а салон більше годиться для приміських маршрутів. На це звернули увагу користувачі у соцмережі Facebook. Сидіння розташовані на подіумах, прохід вузький. Щоправда, у середній частині салону є місце для перевезення пасажира у кріслі колісному та пандус. Біля дверей два відкидних сидіння. Перед тим, як потрапити до Вінниці, автобуси МАН працювали у чеському місті Карлові Вари. Для їх придбання було оголошено тендер.
Місто оголосило про закупівлю 27 травня 2024 року. В оголошенні говорилося про намір придбати 6 газових міських автобусів великої місткості з низькою підлогою. Початкова ціна трохи більше 46 мільйонів гривень. Подробиці щодо цієї закупівлі на своєму сайті розмістила Вінницька агенція журналістських розслідувань. Міська рада 6 червня 2024 року ухвалила рішення про дозвіл на отримання кредиту комунальним підприємством «Вінницька транспортна компанія» у сумі 42 мільйонів гривень. Кошти призначалися для закупівлі 6 вживаних міських автобусів. Кредит під 7% річних терміном на 5 років надав Укргазбанк. Натомість комунальне підприємство передало під заставу на умовах кредитного договору комунальну власність у вигляді 10 автобусів та одного тролейбуса на загальну суму 77 мільйонів гривень. На торги прийшла тільки одна компанія ТОВ ATP з пропозицією у 42,8 мільйона гривень. У підсумку переможцем став єдиний учасник торгів. В угоді на постачання автобусів вказано модель MAN Lion City A20 6 одиниць. Вартість кожної машини з урахуванням ПДВ 7 мільйонів 140 тисяч гривень. При цьому автобуси мають різні показники пробігу – від 163 тисяч до 236 тисяч кілометрів. Поява додаткового транспорту на міських маршрутах покращить якість перевезень, з цим сперечатися складно. Мабуть, жителі Вінниці скажуть своє слово з цього приводу у коментарях. Проте не зовсім раціональним виглядає рішення міської влади про закупівлю вживаних автобусів. Відомо, що зараз європейські міста пропонують Україні так звані гуманітарні автобуси і передають їх майже безкоштовно. Вінниця могла б скористатися цією нагодою, проте в міській раді вирішили купити вживаний транспорт за гроші та ще й взяти кредит. Вартість одного автобуса з міста Карлові Вари, що купила Вінниця, трохи більше 7 мільйонів гривень з ПДВ. Якщо переглянути пропозиції з продажу вживаних автобусів у мережі, то середня вартість подібного транспорту становить 2-3 мільйони гривень. Наприклад, сайт компанії MAN пропонує дизельний автобус Lion City A21 з пробігом 418 тисяч кілометрів за 3,5 мільйони гривень. Інші ресурси пропонують газові автобуси MAN 2016 року випуску за 4 мільйони гривень. Нагадаю, що місто взяло кредит на придбання 6 автобусів. У підсумку з міського бюджету доведеться віддати загалом 56 мільйонів гривень. Таким чином, вартість одного автобуса становитиме 9 мільйонів гривень. Долучайтеся до обговорення цієї теми у коментарях і також нагадаю глядачам про те, що ви можете підтримати цей канал, достатньо буде залишити вподобайку, підписатися на канал. Також нагадую про функцію спонсорування. Спонсори можуть переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єра, і також підтримати донатами канал можете за посиланнями, що є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!